Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і, і, мабуть, ви помітили мій допис або помітили в останніх відео, що були якісь негаразди зі звуком. Дехто з вас мені про це написав, дуже дякую за те, що помітили і дали знати. І я думала зупинити поки що відео і не записувати нічого, поки не вирішу проблему з мікрофоном, але не хотілося затягувати, тому що осінь минає дуже швидко, от уже і вересень закінчиться, а я все ніяк не зніму для вас підбірку з осінніми книгами. Тому вирішила не чекати мікрофону, сподіваюся, вам буде чутно, зробіть трошки голосніше і обіцяю, що уже скоро зі звуком буде все якісніше. Отож, переходячи до осінніх книг, взагалі для мене осінь – це найулюбленіша пора, незважаючи на те, що дуже мало сонця і на те, що дні похмурі, дощові, для мене це пора затишку і тепла, як не дивно. І все, що я читаю восени, воно дуже атмосферне для мене і якесь дуже особливе. І якщо говорити про асоціації і книги, які в мене асоціюються з осінню, то це якраз перша частина книги, які з ностальгією або з якоюсь такою похмурою атмосферою, з думками, з меланхолією читаються. Наступні історії, це, звісно, пов'язано все зі школою. Я дуже любила початок навчального року, я дуже до нього готувалася ретельно. І досі з настанням вересня, з першого вересня, завжди чекаю цього часу як нового року, якогось нового початку. І третя асоціація у мене з осінню – це вже якраз ота похмурість і моторошність, коли темніє раніше і від того трошки лячно стає, і особливо чим ближче там до жовтня, взагалі такі вечори <laughs> страшненькі настають. Тому сьогодні будуть саме такі книги, десь в ось цих рамках, і не буду далі вже довго зволікати. І покажу вам першу книжечку, яка в мене відноситься до такого осіннього читання. Це «Добрі передвісники» Террі Пратчетта і Ніла Геймана. Звісно, цю книгу можна і треба читати в будь-яку пору року, вона абсолютно прекрасна, але вона про кінець світу, а коли, як не восени, можна чекати кінця світу, і це не про сьогоднішні реалії, а загалом про те, що це така пора року, коли ніби щось завершується і щось нове має початися, і найбільше таке пригнічення у людей часто настає восени, тому про кінець світу, мабуть, восени найдоречніше читати. Історія нам розповідає про апокаліпсис, який має от-от настати, і янгол, і демон, які мають таку собі дружбу <laughs> багатовікову.
Вони вирішують, що ніби цей апокаліпсис нікому з них не на руку, ні, ні добру, ні злу. І тому вони вирішують якось цьому запобігти. І так як це робить Террі Пратчетт і Ніл Гейман, мабуть, нікому ще так не вдасться з таким гумором, з такою іронією це все піднести, цю тему розкрити. Тому це абсолютно прекрасна річ і є екранізація, серіал цієї книги, тому дуже вам раджу, якщо ви особливо полюбляєте творчість Пратчетта чи Геймана, думаю, вам теж має сподобатись. Наступна книжечка – це Ширлі Джексон і її «Привиди дому на пагорбі». Дуже похмура історія про замок з привидами і не лише. Ширлі Джексон взагалі такий один із класиків готичних романів. І Стівен Кінг часто каже, що надихався її творчістю і її роботами. Тут є такий загадковий будинок, який передається у спадок одному із героїв цієї книги. Але в цьому будинку в нього така трошки дурна слава, і один із професорів, які досліджують аномальні явища, відправляється в цей будинок, щоб його досліджувати, і заодно кличе з собою ще кількох людей для того, щоб вони описали свої враження і все, що буде з ними відбуватися і у цьому будинку. Як ви розумієте, відбуватися тут буде казна що. Але історія дійсно така не лише про привидів, не лише страшилка, це набагато такий більш психологічний, емоційний трилер, жахастик, не знаю, як сказати, але вона точно пасуватиме до похмурого осіннього вечора. А ще ця історія дуже легко читається, вона невеличка і дуже класно написана, легко ви її відкриєте і впевнена, що навіть там за вечір-два подужаєте. Якщо ще говорити про атмосферні книги, то для осені ідеально пасує Кадзуо Ішігуро. Із усіх його книг, які я читала, мабуть, «Залишок дня» найбільш осіння книга, тому що вона, по-перше, про залишок дня і таке закінчення вже останній етап життя ніби людини, про підведення підсумків, а якраз восени ми найбільше ностальгуємо, згадуємо минуле, про щось сумуємо. І, і наш головний герой цієї книги, який все життя працював дворецьким, теж має такий період у своєму житті, коли він підсумовує все, що було, якось старається розібратися у своїх вчинках, вдалими були, вони були, до чого вони їх привели, як складалося його життя. І хто читав Кадзуо Ішігуро, знає, що у нього повільні такі розповіді, і ось це просто класичний представник його творчості, за який він отримав Букера, і цієї книги є екранізація з Ентоні Хопкінсом. Вона, правда, старенька, але якщо вам сподобається, думаю, варто і подивитись. І ще я думала, що із того, що я нещодавно читала, може пасувати до осені, і згадала про плавання до Сарантію, тому що я її буквально от нещодавно на днях дочитала і буду вам розповідати про неї в прочитаному.
А, але що тут осіннього, це те, що тут постійно згадується осінь. Тут події починаються восени, і ось те, що це осінь, дуже часто витягується на поверхню твору. І це фентезі-книга, це таке псевдоісторичне фентезі, дійсно про пригоду, про мандрівку, про плавання до Сарантію, але воно набагато ширше і набагато глибше, ніж просто фентезі, яке б шикарне воно не було. Я детальніше в прочитаному розповім, але якщо шукаєте якесь таке, я б сказала, серйозне, мабуть, ґрунтовне таке фентезі, яке залишає ще багато можливостей для подумати, то плавання до, до Сарантію дуже вам рекомендую. І ну, тут достатньо такої теж осінньої холодної атмосфери, тому що тут часто згадуються якісь такі е, холодні таверни, холодний осінній ліс, тому по атмосфері ця книга точно може бути осінньою. Коли мова заходить про осінь, я завжди згадую якісь острови, півострови, вітряні, шотландські або якоїсь Західної Британії, там де Корнуолл і все таке. Коли я подумала про острови, які б книги мені з цим асоціювалися, я згадала про книжечку, яка мені дуже сподобалася минулого року. Це «Клуб любителів книг і пирогів з картопляного лушпиння». І ця історія може і не зовсім про осінь, чи не зовсім якась атмосферна, але події тут розгортаються на острові британському, і це події після Другої світової війни, де всі жителі, ну не всі, <laughs> але головні герої нашої книги, жителі цього острова, вони рефлексують про те, як вони пережили німецьку окупацію. І як, допомагаючи і підтримуючи один одного, їм вдалося вистояти, зберегти людяність і навіть влаштувати свій клуб любителів книг. Якщо вже ж ми говоримо про таку похмуру атмосферу, то я не можу вам не радити на осінь детективи Роберта Галбрейта. Це неперевершені просто історії про Корморана Страйка, приватного детектива та його помічницю, а надалі партнерку Робін Елакот. Це історія, яка ну просто мене захопила, коли я почала з нею знайомитися, і останню найтовстішу книгу в цій серії, останню, яка була видана на той момент, я просто проковтнула за два вихідні, тому що, хоча вона там сімсот чи вісімсот сторінок, тому що це просто м- класні детективи, класні романи, які створює Джоан Роулінг, і це ще раз доводить її просто неперевершений талант. Кожна книга про Корморана Страйка і Робін Елакот – це завершений детектив, але вони всі об'єднані, і хоча події детективні самі не пов'язані одна з одною, проте пов'язана сама розвиток агенції Корморана Страйка, розвиток його стосунків із Робін Елакот. І навіть якщо ви не хочете зараз занурюватися у якийсь детективний цикл, я вам дуже раджу тоді серіал за мотивами цих детективів.
Він прекрасно якраз в такому осінньому похмурому Лондоні знятий. Там навіть корекція кольору, ніби це якась глибока осінь, і він дуже англійсько-осінній. Він дуже такий повільний, з повільними діалогами, але він просто прекрасно передає настрій книг про Корморана Страйка, і я його теж не менше люблю, ніж самі книги. До речі, зараз вийшла вже сьома, сьома, здається, книга від Роберта Галбрейта, і ка ем Books ніби анонсували, що вони вже працюють над перекладом, тож я дуже сподіваюся, що до Нового року ми отримаємо цю новинку, і я тоді відкладу всі свої плани і буду читати виключно її, тому що дуже люблю цю серію. От наступна книга, я думала, чи вносити її, чи ні до цієї добірки, тому що е, зрозуміло, що ця добірка і так суб'єктивна, але ось ця книга у мене дуже суб'єктивно-суб'єктивна в цій добірці, тому що це Амадока Софії Андрухович. І от коли на дворі починає е, ставати так прохолодно, я чомусь згадую цю книгу, тому що вона в першу чергу про роздуми, про пам'ять, про не так про ностальгію, скільки, власне, про саму пам'ять. Чи треба щось пам'ятати, чи не треба пам'ятати, і як наша пам'ять, національна пам'ять, особиста пам'ять, як вона з нами працює, і що в результаті, які висновки, які життєві повороти ми можемо отримати. Це дуже масштабна річ, це дуже велика річ і в плані об'єму, і в плані читання. І, звісно, цей роман мені, коли я його прочитала, він був от подібний цьому малюнку на обкладинці, роздрібнений, не дуже об'єднаний, але я розуміла, про що хотіла сказати авторка в цілому, і зрозуміла, чому вона так об'єднала ці шматки під одною обкладинкою. І це одна з тих книг, які я вже казала, хотіла би перечитати, і я навіть зараз, от коли геть така похмура погода за вікном, я відкриваю і якісь фрагменти з неї читаю, настільки мені до неї руки тягнуться саме в таку похмуру осінню прохолодну погоду. І ще тут є Київ, який для мене в цій книзі якийсь теж дуже осінній. Тому, якщо не читали ще, дуже раджу познайомитися з цією історією, вона має бути особливо актуальна зараз. І з цієї причини я теж би хотіла її перечитати. Ну і остання е, на сьогодні книга з моєї осінньої добірки – це «Таємна історія Донни Тарт». І так, це Дарк Академія, тут події відбуваються в університеті.
де трапляється вбивство, і ми з самого початку знаємо, хто помер, ми з самого початку знаємо, хто вбивці, але ми все рівно читаємо і стараємося зрозуміти, чому так сталося. В цьому, мабуть, теж неперевершений талант ще однієї популярної англійської британської авторки Донни Тартт, яка вміє тримати напругу, текстів якої важко відірватися, і поки ви не дочитаєте до останньої сторінки, книга вас не відпускає. Таємна історія така ж сама. І я щиро люблю обидві книги, які я читала у цієї авторки, і «Щегля», і «Таємну історію», але «Таємна історія» для мене більш інтелектуальна ще, вона більш ще складніша, і вона має дуже багато пасхалок і відсилок до класичних творів, до різних культурних явищ. Тому, якщо ви таке полюбляєте, і особливо якщо полюбляєте давньогрецьку тематику, то я вам дуже цю книгу рекомендую. Якщо ж ви хочете познайомитися, ще не читали нічого в Донни Тартт, то беріть «Щегля», він теж досить такий по-осінньому, осінньої атмосфери там вистачає. І це все на сьогодні. Діліться в коментарях, які книги у вас асоціюються з осінню, які ви зараз прямо читаєте, що подобається читати. І також нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Завдяки їй ми вже зібрали кошти для допомоги наших військовим і регулярно звітуємо про це у нашій групі у Facebook, а також там влаштовуємо розіграші книг, лотереї, різні активності, щоб допомогти назбирати кошти для наших захисників і купити їм необхідне, оскільки зима на носі і багато потреб потрібно буде закрити для них. Я вам дякую за увагу, дякую, що, можливо, з трошки гіршим звуком, але додивилися це відео. І до зустрічі! Па-па!